Низький уклін за мужність і відвагу. Пам'ять жертв Чорнобильської трагедії вшанували в Івано-Франківську. двадцять сьому річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції відзначили покладанням квітів до пам'ятного знаку жертв катастрофи. Тут зібралися священники, представники влади та ліквідатори. Учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Нестор Мартинець каже, весну вісімдесят шостого року не забуде ніколи.
Заходиш в квартиру, квартира, значить, двері вибиті і на порозі, біля порогу, на господарів, які виїхали, вже ніколи не повернуться, чекали мертвий кіт і мертва собака. І це майже було в кожній квартирі, тому що цим людям казали, ми вас вивозимо на три дні, і потім ви повернетеся. Люди думали, давали, лишали їсти цим своїм вірним друзям, які частіше вірніші є, ніж люди. І, значить, і вони виїжджали, потім, ніколи вже не дочекавшись, ці тваринки помирали біля входу, чекаючи на своїх господарів.
Радіаційна стихія призвела до тяжких наслідків, в результаті яких постраждало безліч людей. На Прикарпатті їх понад одинадцять тисяч, з них близько п'яти сотень інвалідів-ліквідаторів. За ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи їх нагородили медалями і почесними грамотами.
чотириста двадцять сім працівників міліції забезпечили охорону громадського порядку і безпеку на атомній електростанції. Більше сорока вже немає в живих. Те, що вшановується цих людей, те, що пам'ять за них, звичайно, це правильно і повинно бути, тому що в цей час дійсно був героїзм.
Безпрецедентна за масштабами і наслідками техногенна катастрофа стала не тільки національною трагедією, але й екологічною тривогою для Європи. З дві тисячі третього року двадцять шосте квітня відзначають як Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.